Вітаю вас, друзі! Сьогодні розкажу вам про 4 знаки зодіаку, з яких мають вийти відмінні мами. Знак зодіаку впливає не тільки на характер і відносини з оточуючими, але й на те, яка ви мама. Отже, перше місце – Скорпіон. Мами-скорпіони не нав'язують своє скептичне ставлення до світу. При цьому вчать дитину не бути надмірно довірливою, наївною, вчать тонко відчувати будь-яку ситуацію і як вийти з неї переможцем. Скорпіони заради дитини готові буквально на все. Вони вміють м'яко, без травмування психіки дитини виховати в ній сильний характер, розвинути її найсильніші сторони і навчити досягати найсміливіших цілей. Друге місце – Стрілець. Мама-стрілець знає про все на світі і може захоплююче розповісти цікаві історії і факти з різних сфер знань. Стрільці є природженими вчителями. Іноді в них роль педагога може переважувати роль мами. Однак їм досить одного погляду на свою дитину, щоб розтанути, і ось вони знову добрі мами, що пояснюють всі незрозумілі моменти. У таких мам діти вчаться проявляти інтерес до знань і вмінню бути терплячим на цьому шляху. Третє місце – рак. Для таких мам комфорт і затишок в домі завжди на першому місці. Іноді діти в подібних умовах виростають трохи несамостійними, бо мама бере на себе абсолютно всі домашні турботи. Цього можна уникнути, привчивши дитину робити роботу по дому разом. У раків дуже тонке почуття прекрасного, яке вони прищеплюють дітям. Четверте місце – телець. Мами тельці люблять свою дитину до безпам'ятства. Тельці дуже прив'язані до матеріальних цінностей, тому дитина буде жити в ситості і достатку. Тельці через безмежну любов іноді можуть розчинитися своїй дитині. Вони прищеплюють дітям довіру, щирість, а також уміння тонко відчувати внутрішні переживання та емоції. Це обов'язково стане в нагоді в дорослому житті при побудові своєї сім'ї. Любі друзі, у нас, серед вас є такі знаки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.